Це скрін екрана, де Фейсбук мене звинуватив у ворожій поведінці та видалив мій допис. Е, Для тих, хто не бачив цей допис, скажу, що він у, є на каналі Пенсіонерський прямий у Ютубі. Передивіться його, будь ласка, та підкажіть мені. Я до цього часу не розумію, чому і ворожа поведінка до якоїсь групи людей, і мене в цьому звинуватила ця компанія Facebook. І видалила мій допис превентивно, розумієте, наперед. Жодної скарги на цей допис не було. І, можливо, буде. Мені ж тепер скажіть, що потрібно звертатися до адвокатів Порошенка для того, щоб е, подати в суд на цю компанію Facebook? Чи що? Що мені робити? Апеляцію подати вони мене заставляють англійською мовою. Розумієте, у державі, де державна мова українська, вони мене заставляють англійською. Спасибі, що хоча б не китайською. Так що, оцю, от, оцей мій відео, що я викладаю зараз, я прошу рахувати як мою апеляцію. І розумієте, уже оці дії компанії Facebook на мене діють погано. Виникають у пам'яті оті слова російської пісні «Пусть ярость благородная». Оце так. Це дії компанії Facebook привели до того, що їх потрібно звинувачувати у ворожому ставленні до мене і порушенні прав людини, маленької людини. Дякую вам за увагу.